Каву полюбляють всі, і діти, і дорослі. Коли зранку тільки став, а на дворі вже осінь, хочеться кави сьорбнути та бігти на роботу. Як же надоїла нам уся ця вічна забота. Охота тільки спати, в телефоні заліпати і більше ні на що в цій житті не зважати. Брати від життя тільки все найкраще, навіть якщо люди скажуть, що ти якийсь ледащий. Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео з кавою, це була реклама кави Філіжанки. Дуже потужна реклама. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, пишемо коменти, пишіть, на яку тему мені ще щось цікаве написати. Сьогодні неділя, мій цей єдиний вихідний, завтра знову на роботу, так що, друзі, всім гарно відпочити, також набратися сил у цю неділю та й з новими силами піти на роботу. Так що, друзі, пишіть лайки, коменти, репости. Так що всіх люблю, всім гарного дня.